Костянтин Октябрський, Лілія Ребрик і команда "Ранку вдома" вітають всіх, хто доєднався. Ми з вами щодня від 7 ранку.
І не забувайте дивитися "Ранок вдома" можна не лише буднями, а й вихідними. В суботу та неділю на вас чекає 4-годинна добірка найкращих сюжетів за весь тиждень.
Ну а сьогодні у нас попереду ще багато цікавого. І зараз привітаємо українських спортсменів із черговою перемогою.
Героїня спортивної рубрики 18-річна паверліфтерка Анастасія Сердюк, яка 4 місяці тренувалася в окупованій Балаклії на Харківщині задля того, аби стати чемпіонкою світу, і таки стала.
Анастасія Сердюк почала займатися пауерліфтингом у 13 років. На заняття її привела подруга. Згодом хобі переросло у справу життя. Почалася щоденна боротьба з великою вагою, виховання сили та витривалості. У 18 українка стала чемпіонкою світу серед юніорів, вигравши турнір у Стамбулі.
Я не знаю, яким чином, <laughs> але це вдалося. Ну, тобто, я просто йшла до цього, і мене підтримував тренер.
У цій перемозі дуже багато не лише праці, а й болю. До чемпіонату світу Анастасія готувалась у рідній Балаклії. 4 місяці українка провела в російській окупації. Тренування стали щитом від важких думок та променем надії на майбутнє.
Були прильоти неподалік від мого дому прильоти. І коли сидиш постійно в підвалі, просто їде дах. І потім вже вдалося зв'язатися з тренером, який теж перебував на той момент в Балаклії. І ми вирішили, треба щось робити.
Як тільки з'явилась можливість виїхати, Анастасія та її тренер вирушили за кордон. Дорога була незвіданою та довгою. Наприкінці літа вони дісталися Риги.
Тут я навіть знайшла спонсора собі, дуже, дуже хороша людина, яка мені допомогла купити екіпіровку на змагання. Сама я цього не купила, тому що я виїжджала з валізкою, ну, тобто я не могла взяти усе.
Підтримку Анастасія відчуває всюди. На чемпіонаті у Стамбулі українка теж не залишилася без слів, що надихають.
Деякі люди підходили та підтримували. Вони бачили, у мене футболка з гербом України, і вони підтримували, казали, що ми за вас, ми переможемо.
Цю перемогу спортсменка присвятила Збройним силам України. Вона вірить, що скоро повернеться додому, щоб жити в країні дуже сильних людей.
Все буде в нас добре. Ми українці, ми впораємося, все відбудуємо і будемо ще сильніші, ніж були.
Свій спортивний талант юна чемпіонка вже гартує для нових успіхів. Анастасія знає, попереду вершини, які вимагають стійкості та надзусиль.